В планах є бойові, такі як мінувальні із зброєю. Навіть зараз ми можемо скинути 10 темок і поїхати. За одну місію можемо привести те, що вампіру прийдеться 20 вилітів робити. Позивний у мене танчик.
Позивний Тюрк, я військовослужбовець батальйону безпілотних систем.
НРК дуже живучий, він малий. По ньому поки 3, да, влупили по нам FPV. Останнім крайнім камеру відсікло. Перша тестовий виїзд на бойових. Загрузили 20 паків води. Він показало, що евак можливий, поступило завдання, треба евакуація 300. Перший раз в нашій бригаді.
300-й був на нулі і не було змоги під'їхати до нього машиною.
Військовослужбовець 3 дня повз.
Загроза була в тому, якщо він перевернеться чи впаде, там вихідна потужність 100 ампер і, не дай Боже, хтось був в воді, були б ще додаткові 200. Цей час був один із найнапружливіших, щоб не перевернути плот.
Нас супроводжували очі, підари помінували нам шлях, прийшлося об'їжджати.
Погукав пораненого, його Рома звуть. Привітав його, сказав, що він в нас вперше, кого ми так евакуювали. Він був дуже довольний, він там дякую, дякую, хлопці, дякую.
Військовослужбовець костилі закинув, коли йому в рацію кричали «викиньте їх». Він почув, подав знак, все правильно зробив. Я його раніше побачив, чим наші пташки. Адреналін був, бо тепер ти розумієш, що ти везеш не просто 20 паків води, а ти везеш людину. Пілоти вели нас спочатку як обичний пікап, який заскакує на нуль. Стріми були безперервні, керування завжди було, а от відеозв'язок були проблеми. Очі. Очі і реба не вистачає. Довезли до точки еваку.
Всі хлопці, що працювали, великі молодці, що кожен знав, що йому робити.
НРК так, розвиватися, розвиватися. Якщо буде більше засобів, більше екіпажу, більше техніки, ми зможемо працювати. Єдине питання, що не ясно з цими єбалами, як нам начислять.